Далі перенесімося на схід. Міських боїв у Покровську на Донеччині немає. Російська армія не дійшла до межі міста. Водночас намагається обійти його і розірвати інфраструктурні ланцюги сил оборони. Про це інформує речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Каже, місто є захищене, тому окупанти не ризикують іти у так звані лобові штурми. При цьому росіяни ведуть міські бої на інших напрямках, зокрема у Часовому Ярі та Кураховому.
Віталій Литвин, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Литвин, ми вас вітаємо. Добрий день.
Шановна студія, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми у новому році продовжуємо допомагати нашим захисникам і допомагаємо закривати їхні збори на їхні нагальні потреби. Зараз, друзі, ви бачите на своїх екранах номер карти, QR-код, на який можна навести камеру своїх смартфонів і відсканувати його, і перейти на картку. А у пана Литвина ми запитаємо, на що збираєте.
Дивіться, ми, як ви сказали, в новому році продовжуємо збір. Цей збір до нас перенісся ще з старого року, з 24-го року. І ми продовжуємо збирати на пікап для підрозділу аеророзвідки. Тобто підрозділ аеророзвідки в окремій артилерійській бригади, він виявляє артилерійські системи ворога, і в подальшому ми коригуємо цими БПЛА нашу артилерію і знищуємо артилерійські системи. Таким чином ми рятуємо життя наших побратимів та посестер. Тобто зараз кожен, хто задонатить, він може долучитися до вбереження життів наших громадян та громадянок на Покровському напрямку. Тому що цей пікап вчасно має доставити і доїхати, тому що зараз погода дуже змінилася, опади і дорога дуже складна, тобто пересуватися можна тільки на позашляховиках або на пікапах. Якщо ми вчасно приїдемо, підіймемо борт, вчасно виявимо артилерійські системи, таким чином ми врятуємо життя наших військовослужбовців та військовослужбовиць, і кожен зараз громадян може долучитися до цієї справи і робити і утримувати нашу державу разом з нами будь-якими донатами, маленькими, великими донатами, тому що багато людей дивиться цей ефір, багато людей підтримують ці збори, і цей збір можна навіть закрити за сьогодні. Ми будемо вам дуже вдячні, і кожна гривня буде використана максимально ефективно на полі бою з Російською Федерацією.
Ну, тут дійсно, я думаю, варто сказати, що ваші збори – це є наші збори, а ваші потреби є так само потреби цілої України, всього суспільства громадянського. Тому давайте підтримаємо конкретно цей збір і в цілому не забуваємо підтримувати українське військо. Ще раз тут не буде зайвим, я думаю, повторити те, про що буквально от кілька секунд тому сказав Віталій Литвин, про те, що немає маленьких донатів, кожен донат важливий.
Є маленькі амбіції в російської опозиції, а малих донатів не існує. Та, це так просто до слова. Ну а про оперативну обстановку давайте поговоримо, поки люди донатять, поки підтримують цей збір, якою вона є на вашому відтинку. Ну і властиво, от ми почали з Покровська, очевидно, що він цікавить найбільше.
Ось на Покровському напрямку ворог ще в сам населений пункт Покровськ не зайшов, і Сили безпеки і оборони України максимально хочуть не дати ворогу це зробити. <clears throat> І ми можемо бачити на мапах ситуаційної обізнаності, які доступні, такі як Deep State, що ворог намагається обійти Покровськ з напрямку населеного пункту Піщане та Миколаївка. Ворог хоче обійти, тому що він розуміє, якщо він в'яжеться в бої в забудові, в місцевій забудові, саме це населеного пункту Покровську і Мирноград. Таким чином наші підрозділи вже показали на практиці Бахмуту, Маріуполя, Сєвєродонецька і Авдіївки, що ми нищимо дуже велику кількість особового складу в таких боях. І ворог виснажується, цілі бригади, дивізії, армійські корпуси виснажуються. Тому ворог зараз прийняв рішення саме обходити ці населені пункти. І ми бачимо, що він має покращене тактичне становище в районі цих населених пунктів. І знаєте, кожної доби йде нищення, це такі дані, які в загальному доступі є, це від 300 до 400 загарбників нищиться на Покровському напрямку. І ворог постійно поповнює ці штурмові підрозділи. Тобто це показник того, що Російська Федерація не полишає намірів, і це, знаєте, такий ключовий населений пункт, який вони намагаються захопити протягом 24-го року, і вони не полишать цих намірів протягом 25-го року захопити. Вони постійно поповнюють ці штурмові групи в таборах підготовки на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області. Наприклад, підрозділи Національної гвардії України, їх там діє на цьому напрямку декілька, тільки одна з бригад за місяць може знищити до 30 мінометних систем разом з підрозділами, з розрахунками мінометів. І знаєте, в чому дивина? Ворог на наступний день на тому самому місці може розгорнути новий розрахунок міномету з новим мінометом. Тобто вони кидають ресурси не тільки в живій силі, а й в техніці. Велика кількість застосування дронів на оптоволокні, вони його почали застосовувати в великій кількості на безпекові операції на Курщині, і зараз вони перекинули цю практику застосування на Куп'янський напрямок, на Покровський напрямок, тому що це такі ключові напрямки. І це показник того ресурсів, які вони це кидають. Тому що Покровськ потім може стати таким плацдармом для просування в напрямку Костянтинівки. Вони просуваються в цьому напрямку з боку Торецька, з боку Часового Яру. І Покровськ, і Мирноград – це великі міста, де потім можна буде приховувати техніку, приховувати особовий склад, розгортати пункти управління, що безпосередньо ворог це зробить, щоб їх було складніше виявити. І безпосередньо застосування оперативно-тактичної авіації, це удари керованими авіабомбами. Я хочу наголосити, що ворог б'є навмання.
По населеним пунктам. Він просто не прив'язується ні до яких військових цілей, він просто б'є по цивільним об'єктам. І в кінці грудня було оприлюднено, що в Покровську було знищено 75% житлової фонду і 90% критичної інфраструктури. Ворог просто займається тероризмом, нищить ці населені пункти, так само, як він б'є по Херсону, так само, як він б'є по Харкову і так само, як він б'є по прикордонним територіям Сумської, Чернігівської області. Ворог просто неприцільно завдає ударів оперативно-тактичною авіацією і артилерійськими системами на будь-яких відтинках. І наші громадяни, які не виїжджають з цих населених пунктів, їхнє життя постійно під загрозою. І таким чином ворог це робить для морально-психологічного тиску на сили оборони і безпеки України. І потім він за допомогою тих самих артилерійських систем б'є по передньому краю і покращує своє тактичне становище, тому що ворога дуже велика кількість особового складу на цьому напрямку, артилерійських систем і FPV-дронів, і дронів оперативно-тактичного рівня, які проводять розвідку саме наших логістичних шляхів. Вони хочуть виявити пункти управління, тилові пункти управління, потім по яким вони намагаються завдати ударів або дронами, або керованими авіабомбами, або чисельними артилерійськими ударами.
Пане Литвин, ви розповіли, як ворог нищить місто, б'є куди прийдеться, по спорудам, по людям. А як наші сили оборони? Чи допомагаєте ви тим місцевим, які залишаються жити в таких умовах під постійними обстрілами?
Знаєте, це безпосередньо йде допомога від військових частин, від бригад і просто від кожних бійців, від Збройних сил України, від піхотинців, від спецпризначенців, від операторів БПЛА. Коли, знаєте, ми всі громадяни нашої держави. Будь то ми в якомусь роді війську служимо, але ми громадяни України так само і мешканці Покровська і Мирнограда. Вони наші громадяни. І підтримка в складну хвилину в нас просто, знаєте, можна сказати, на генетичному рівні, що ми маємо в критичну хвилину один одного підтримувати, незважаючи ні на що. І просто я не кажу про бригади, про з'єднання військові, просто наші військовослужбовці, вони підтримують цих громадян. Ліки, їжа, сухпайки, дрова, допомога в евакуації. Ніхто не відмовить, якщо хтось з наших громадян звернеться про евакуацію. Підрозділ надають навіть бронеавтомобілі в окремих випадках. Торецьк, Часів Яр, військовослужбовці завжди йдуть на зустріч в евакуації, в підтримки наших громадян, тому що в першу чергу ми відстоюємо на лінії боєзіткнення мої побратими і посестри для наших громадян. І ми робимо це для наших громадян, і ми будемо це робити для нашої держави, для кожного громадянина. Тобто, де б він не знаходився, в якій би ситуації, військовослужбовці завжди готові допомагати мешканцям, цивільним мешканцям будь-яких населених пунктів.
Буквально 30 секунд, але не можемо про це теж не запитати. Вільна хвилька у вас була для того, щоб просто привітати одне одного зі святами?
Знаєте, коли зустрічали Новий рік, було багато справ, ворог не припиняв артилерійських обстрілів, але ми розуміємо, що в новому році нас будуть чекати нові виклики, і один одного вітав. Знаєте, таке бажання мирного неба, але багато хто бажав, щоб на всі виклики, які нам дасть Російська Федерація, у нас, як громадян, були відповіді навіть в новорічну ніч і в цей 2025 рік. Тому всі вітали, всі раділи, що ми зараз існуємо і те, що ми маємо існувати.
Я би так було. Ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час. Ну і, звичайно, вам та побратимам і посестрам за вашу роботу, за те, що бороните. Віталій Литвин, ще раз нагадаю, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України. І так само маємо ще згадати про той збір, який ми оголосили. Ну, станом на поточну мить зібрано упродовж нашої розмови понад 70 тисяч гривень. І до того, аби закрити цей збір, треба теж небагато. Звичайно, якщо ми всі гуртом до цього серйозно поставимось, так само близько 70 тисяч гривень.